Вот, бабушка, это тебе подарок от меня.
Ой, з днем народження, бабуся. Бажаю, щоб всі мрії збувалися. Дуже тобі вдячна. Це я?
Вот это Да, вот это Илюша.
А це от Ілюші. Боже, яка красота.
А это Ильяна.
А это
Ілля, де Ілля написано? А, ага, на другу сторону написав.
И Л неправильно написано.
Ой, Ілюше, дуже велике моя вдячність дуже велика.
Можна посмотреть.
Да, будь ласка, дивіться всі, як гарно намальовано. А у Маші це взагалі
А це хто малював?
Я.
І то в центрі я. А це що? Це сердечко твоє.
Так.
Ти мені своє сердечко віддаєш, а я тобі своє віддаю.
Вона може
Ой, як може це дуже гарно, дуже гарно. Ой, як гарно, як мені приємно.
Це ми від Тані тобі даруємо таку штучку.
Дякую. Дякую.
І це Таня тобі особисто таке дарує таку штучку. Ну, чи від нашої родини, чи це я таке не розумію.
Дякую. Ну, давай ти відкриєш.
Да, відкривай.
Відкривай.
Оце це.
Може, за інший? Ну, зараз Міша поможе.
А що Таня делала?
Опа. О, Таня, отут.
Ну, принципіально.
Отут, Таня. Боже, яка краса. Я її сюди приколю.
Ложка.
Так?
Стопроцентное сходство.
Лёшку надо.
Давай, і ти мені приколиш сюди зразу. Я буду її носити. На цьому светрику. Міша, а ти мені обіцяв пісню мою?
Нет, не обіцяв. Ну сказав, що може бути.
Ну, не вийшло.
Ну не хочеш уже?
Пісню заспівати? Ну то а станцюй тоді що-небудь.
Это Маша може.
Ну давайте разом заспіваєте. Заспіваєте?
Я не можу.
І ти не можеш. Ну добре.
Маш, ты только что спевала песню на диване. Ту, которую бабушка хочет. Ну давай спей ей.
Я точно не знаю.
Ой,
Так, я правильно приколюю?
Лузі. Давай.
Що там?
Я хочу іншу.
Ну давай іншу, давай.
Знакомая у нас такая же.
Так?
Да.
Гарно?
Да.
Маша, гарно?
Так.
Тобі подобається?
Це поцілуй бабуню, один другий.
Це від папи.
Мою котатку.
А, да, це тобі на рози, бо ми з Танею довго думали, що подарувати. Але да, хотів поїхати купити рози сьогодні, але подумали, що ти сама знаєш, які краще, і сама обереш, щоб я там по всіх не купляв.
На рози? Я люблю, да. Добре.
Це тобі на рози.
Добре, дякую. Обов'язково куплю і посажу. І будемо милуватися цими розами, трояндами, да? То я не буду відкривати, на що вони розлетяться. Ну ти ж знаєш, що тут гроші, да? Я не хочу, щоб вони.